Ви на каналі Діма Ігри.
Ви на каналі Діма ігри Захарченко. І,
І, і, і сьогодні на каналі Діма Ігри ще Захар Ігри.
і друга чи-
І це перша частина виживання із підзатилками. Так, Діма?
Так. І продовження буде ще друге. І.
Ну блін, а, мені треба ще залізо, все.
О.
Ай, я хотів зробити відро.
А, да. О! Залізо. Залізо. Мене залізо. Ну, хоч одна. О.
І це ще уващена версія для мене. Бо тут на комп'ютері треба гуляти.
Давай, якщо. Так. І...
А Захар Ігри, що на комп'ютері майже не гуляв в Майнкрафт. Вчора начав.
Давайте в пещерку. О, ма.
Ой, ё-моё.
Ай-яй-яй, боляче. О, залізку, залізо.
Мені нравиться.
Що там робиться?
Ну ось о, дев'ять заліза.
А, а ще можна залізти обладунки зробити.
Обладунки.
Обладунки. Та-да.
Є, ё-моё, ти бачив?
Да. І вугілля ще треба.
Так, туди йдемо. Ну, вугілля, звісно, немає.
Стопка.
Ставляй сто.
Так.
Так, друзі, перепра...
І приплавив.
переплавилось, да.
І тепер треба водичка, щоб за...
І щоб зробити спідран.
Да, він по- буде, він спідранчик настоящий.
Ага.
А...
Ой.
Але треба діаманти, щоб незрити хоча б броню. І ще треба зробити заліз.
Ну, Діма, наверное, ти з таким пі- спідранчиком ніколи не, не погуляєш.
Та-да. Навірно, у нас буде де?
Дві серії.
Ні, десять серій.
<laughs>
Бо... Але треба ще їсти. Захарчик.
Надо овечки.
Овечки. Ну-ну-ну-ну-ну. І, конечно, діамантички. Ді- Без діамантів нікуди.
Ну, діаманти саме головне.
І незеритова броня. То давайте
Ну, хоча б на- надо до діамантової дойти.
давайте закопаємося поки що.
А, я ж можу просто так зробити.
Гамма. А.
Ми без читерів.
А, да.
Тут. Все, закопався. Тепер ґрунтиком.
Діма, постав поки що паузу. Так, друзі, на...
Решт.
Наверно, вже.
День.
У! Діма, ми читерили?
Ні.
Ось, о, даже головний, головна людина цього каналу.
О, а та
Oh my God, oh my God, іди сюди.
получай, получай, получай. О, м'ясо. Свіже м'ясо.
<laughs>
А ти добув вугілля.
Ні.
М.
Так, тепер твоя черга.
Ні, умри, умри спочатку.
Наша.
Ну, я хочу теж.
Жди, час. Так, ти думала, ти така класна, без не, не здохла. Кстати, зараз глянемо е... досягнення. Ми можемо гарячу штучку зробити, так, ідемо.
І, і не з- е, хочу зробити
Діма, жди, я там один бачу це? Да, один. Я просто думаю, що тут зараз буде цей. Привет. Ё-моё.
гарячу. О! О! Почалось!
А!
Ми... О боже, кайон.
Ні, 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 ні.
О, є.
Ну все, Діма, тепер ти. Так, друзі, Діма вже гуляє.
Ду-ду-ду. Ду.
Покажи своє лице.
Я бабайка.
Та від... нажми F. Щоб всі дівчатки за тобою бігали. Хто не шарить, то дівчатки це куритки.
Я не шарю.
А я шарю. Е.
Бум. Бум. Так, десь тут твої ресурси. О, я пам'ятаю це місце. Я зараз всі свої твої ресурси заберу, а тоді це все будемо.
Половина вообще вже згоріла.
Да, не тут.
А, я ж у шахті е, здох.
Да, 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 да.
Ну, Діма, ну ти, я ж знаю, що ти нуб.
Нет, я не нуб.
О. А де ж оці твої ресурси? А? Ой. Де твої ресурси?
Я не знаю.
Скажи, я не знаю.
Ну просто помри, я тобі покажу.
Так.
<laughs>
О, наверное, оцей біом. Я вгадав, ні-ні-ні-ні, хоча там було щось. Де ця оця? Ну, ну, спільне хоча було спільне. Так, я просто по пустині трошки побігаю. А...
Діма, в нас квадробір завівся. <laughs>
<gasps> Я знайшов.
Діма, падай.
Там всі ресурси загубив. Ні, не всі. <gasps> Деякі збереглися.
Діма, помри, помри.
Нет, нет, я умный. Так.
Може тут. Ем.
Скажеш, що я тупий, я тебе уб'ю.
Ні, ти не тупий.
А я покажу за залізком і зроблю досягнення. Я буду ім.
Ну, ну жди, глянь, які тут досягнення тобі залишились. Все досягнення.
Досягнення.
Е, а ну жди, оце що? Оце.
Одяг.
Одягнись. Одягнись нам надо.
Так.
Жел... Желізо.
Желіза багато не буває.
Є тільки, буває тільки мало, да?
<laughs> Ой, буває. Короче, я поняла. О, давайте вугілля і за... Ай, больно. Давайте я ще трошки каміння добуду, щоб я за... у- накрився чимось. І я добуду зараз вугілля.
О, диви, тут іще якісь рецепти.
А це не надо нам. Ах ти ж.
Що яск... Я яскравіше роблю. Так, оператор на, на другу частину.
Да-да-да-да-да-да-да-да.
Дерево закінчилось. Діма, е, спать готовся. А немає чим поспать, да?
Добре, я трошки діорит, граніту добив.
Це граніт, а не діорит.
Так.
Сам ти діорит.
Ти на паузу поставив?
Ні.
Залізо.
І тепер типа ти.
О, о. Що воно не зробилось?
Так, друзі, Діма вийшов з Майнкрафта. О, все, він в Майнкрафті.
І я виходжу, і день. І тепер по дереву.
Діма, хто тобі сказав, що надо, що в тебе немає желі... е, залізної кайла? Ем... <laughs> Діма, залізо збоку.
Я... А, ну тут багато заліза. Я... Ну, я думаю,
А хто сказав, що його багато не буває?
я не про те хотів, а...
А ти не будеш е, забирати верстак і всяке таке?
Та я ж тоді тільки потроху. А, в мене ж вугілля є. От і я дундук.
Ага.
От і я дундук. Чотири вугілля. Давай ти.
Та Діма, ну помирай быстріше, я теж хочу гуляти.
Ти теж.
Я спеціально здохав, я спеціально.
Ні. Ні.
Да. Або я сейчас твоє лице покажу.
Ні. Ти того не вийде.
Ну, Діма, чого так довго? Діма, давай потом е- я маму прошу, щоб потім у мене такий челендж знімали на канал Захар ігри. Давай?
Давай. А я поки що схожу.
Ну, не в мами, а в себе попрошу.
А, я...
А ну підожди, Дім, зараз буде пауза. Так, друзі, я вас обманув, я із мамою ще живу, бо я.
М? М.
Ось, воно я.
Hello, guys.
Ось я. А ось Діма.
Бабайка.
<laughs> Ось я.
Я бабайка.
Ось я. Ось я.
Усе відро.
Ось Діма. Ось його звати Дмитро. Ай-яй-яй-яй. Діма, ну помри, будь ласка.
Я думаю, ти не спеціально умер. О,
Давай ти теж загоришся.
а так нельзя вообще. А, кстати, о, не, не, невозможно. О, <laughs> я паркурю по кактусам. О, топічно один.
Ще довго ждать.
Тебе теж було довго.
Діма, ну все, ми по шість хвилин повиживали.
Все, виключаю.
Та ладно, ні. Ну я просто хочу, щоб ти помер.
Так.
Ну просто впади в свій каньйон отой.
А, давай я для початку ліжко, то ти, щоб ти заспавнився. Я там я помер. Типа потом. А що там? Що не по... А, понял. Так, а я роблю ліжечко. щ-
Діма, ну бистріше. <laughs> Просто Е нажми. Це наша халабуда. Хто не знає?
Я зробив.
Нажми, та, е, нажми, зроби spawn point.
А ви можете.
Все. Spawn point. То ти міг би просто впасти.
Ну, наша.
Або просто втопитися в лаві. Ні, в лаві втопитися не треба.
Да. Ай. А! Ти
Я вийшов случайно.
Ай. Ай. Тихо, тихо.
Та Діма.
Та я нечайно. Придеться ще раз. М.
Ось о я. Ось о, ось о. Хто хоче побачити лице, ось о моє лице.
Ду-ду-ду-ду.
Туруруруру. Е, яке їсти, яке їсти?
Я голодний. Пум. Пум. Пум.
Діма молодець.
Тепер быстро лягать спать.
Ой.
Ой.
<laughs> Да.
Да. А там хоча б не було заснімено.
Наче ні. Так, все, тепер треба знайти той каньйон.
Ой. Фу. Давай найди.
Бо хтось же не поставив spawn point, да, Діма?
Я поставив.
Так, акацієвий біом.
А поки він найде, ми пос...
Ви підпишіться на канал Діма Ігри. Так, скажи, що ми вже знайшли.
Да, ми знайшли таке і опа. Ми знайшли.
Не пам'ятаєте цю місцевість, а ми помним. Тут помер наш Дімулька.
Пом...
Я не буду казати, бо він обідеться.
Якщо... Да. І, і ніколи не буде його.
<laughs> Може, можна, Дім, я скажу, щоб вони на тебе так не називали? Ні, я скажу, і вони будуть називати. Да.
Угу. А якщо скажуть в коментарях, я.
Ти мене, ти мене ніколи не будеш кликати на свій канал знімати.
Да.
І, і його упрошу в Майнкрафті Ристік мої, мої челенджі зробити. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. А, а, а на що тобі?
Так, спідран, спідран.
А на що тобі так багато вугілля стать?
О, ву- вуголь.
О,
Ось оце вугілля, Дім, якщо ти не знаєш.
буде заліза.
Ну, щоб зробити собі. Е...
Залізну поняв?
Да.
Ну, вона буде тримати одну минуту. Оця. І у нас кінчається їжа.
Так, де наша халабуда?
І не халабуду, а чисто ти. Коли знайшов?
Пам-парам-тан-тан.
Все, все каміння закінчилось. Палан.
Та нашу нам вона вже? Це каміння. У нас ще пісок є.
І ґрунт.
Ну, це земля взагалі-то.
Я сказав ґрунт, то це.
Ну, ґрунт, бо так воно пишеться. Ось що.
Да.
Ось о, дивіться, ґрунт. А!
Що, а?
Я туди йшов назад. Боже, чого так пома- е, помаленьку? Ну хоча б хорошо, що. А, то я ж можу просто так, по суті, зробити.
Ні, ні, не закривайся. Ти що? А як ми зараз помернемо? Проблема. А.
Ой.
Ой.
Хі- Хотів зробити кругляк, но получив
Ось. Получилось
жопа.
не жопа, а обсидіан. Скільки раз сказать, синуля? <laughs> Ще чуть-чуть.
Який я тобі синуля?
<laughs> Ой.
Я взагалі-то твій друг.
Ти получив вже?
Він, вона не хоче ставитися.
Дай я покажу.
А, точно.
Дай я.
О, все.
О, всё. Воно.
А, а чого не пише spawn point? А, е, ні. Ні, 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 ні. Ну ладно, коли посплю, то буде, значить, spawn point.
Так, єс. Але треба нам зробити кровать.
Ё-моё, у нас есть кровать, Дима.
Ой, путе. Двері.
Зараз будуть, якщо тобі так надо двері.
А краще залізні, щоб не ламали оці зомбаки.
А, там в мене шістнадцять є.
А ще плюс о, сімнадцять. А поки вона просмажується і повна.
То буде пауза.
Так, три. І він поспав. А ми поки що продовжуємо. І ми будемо до одної минути.
Хвилину.
Хвилини. Але ще йому ще не скоро, але йому треба діаманти, щоб добути обсидіан. А кстати, ні. Можете зробити свій собственний портал без діамантів. Це завжди працює. І діаманти завжди потрібні. І шахти. А щоб шахти знайти, треба. Цікаво. Да, я трошки. Ну що? О! Залізо, о.
І не одне.
Ага. Я це не ще побачила. Зараз ти будеш ставити. О, залізо. Скільки за...
Ти чуєш, е, ти ще знімаєш?
Да. І вже двадцять одне. І ми можемо вже закінчувати
Що закінчилось?
відео. І на ц- Захар,
М.
ми на цьому відео вже закінчуємо.
На цьому моменті ми вже закінчуємо відео.
Всім пока!